Arca Production – це студентський проєкт, який створює короткометражні фільми.
Разом генеруємо ідеї, організуємо та плануємо фільмування та просуваємо проєкти.
Також ми ділимося набутим досвідом, ми розповідаємо про створення студентських кінопродуктів та формуємо практичні поради, які можуть допомогти іншим.
Ми відкриті до пропозицій співпраці, а ще мотивуємо інших долучатися до творення студентського кіно.
Ми Arca Production.
Це так awkward говорити кудись туди. Продюсер, чи хто я? Актор? Хто я сьогодні?
Я забула
Буває, буває.
Arca Production.
Супер.